Виконавчий комітет Мукачівської міської ради виділив майже три мільйони гривень допомоги пораненим бійцям та сім'ям загиблих воїнів. Зокрема, мільйон двісті тисяч гривень спрямували шести неповнолітнім дітям полеглих мукачівців, півтора мільйона гривень тридцяти бійцям, які отримали поранення, сто тисяч гривень сім'ї загиблого захисника на поховання. Фінансова допомога військовим та їх родинам надається в рамках програми підтримки з місцевого бюджету.
Ми, як і минулого року, надаємо допомогу на поховання загиблих військовослужбовців у розмірі сто тисяч гривень, надаємо допомогу дітям загиблих військовослужбовців у розмірі двісті тисяч на одну дитину. Також продовжуємо програму з надання допомоги для лікування військовослужбовців, які були поранені або захворіли під час несення військової служби. Ця допомога складає п'ятдесят тисяч гривень.
Місто також продовжує підтримувати своїх спортсменів, зокрема сьогодні по двадцять тисяч гривень. Грошової винагороди виділено Ростиславу Матьковському та Ніколеті Волошин, які цьогоріч здобули перемогу на чемпіонатах України з легкої атлетики. Ростислав відмінно виступив у командних змаганнях на дистанції три тисячі метрів, а Ніколета здобула перемогу на шістдесятиметрівці.
Ковський Ростислав, який у двадцять четвертому році став переможцем чемпіонату України з бігу на три тисячі метрів, а також Волошин Ніколета, яка стала переможницею чемпіонату України з бігу на шістдесят метрів. Розмір грошової винагороди за рішенням сесії складатиме двадцять тисяч гривень.
Розглянули низку питань, пов'язаних із захистом прав дітей. Йшлося також про влаштування братика та сестрички до прийомної сім'ї. До цього моменту діти перебували в дитячому будинку.
Просимо надати згоду відрахувати братика і сестричку із дитячого будинку сімейного типу у зв'язку з тим, що знайшлася сім'я, яка бажає взяти дітей під опіку.
Окрім того, заслухали звіт директора лікарні Святого Мартина. За минулий рік місцева влада скерувала більше ніж сорок дев'ять мільйонів гривень на закупівлю медичного обладнання, яке вже рятує життя пацієнтів. Зокрема, придбано сучасне обладнання, що дозволяє лікувати захворювання серцевого ритму.
Серед обладнання, яке було закуплено, наприклад, це операційні світильники майже для всіх операційних, це операційні столи також електричні, хірургічне обладнання різне, лапароскопічна стійка, ендоскопічні стійки, в тому числі і дитяча ендоскопічна стійка. Також було закуплено монітори для спостереження пацієнтів, апарати Ш В Л для відділення реанімації, обладнання для проведення аритмологічних інтервенцій, операцій. Зокрема, було закуплено електрофізіоло-, станцію електрофізіологічного дослідження і кріоконсоль, які дозволять лікувати проблеми, пов'язані із порушенням серцевого ритму.
У цілому по програмі підтримці розвитку комунальних закладів охорони здоров'я для лікарні Святого Мартина з бюджету Мукачева було виділено шістдесят мільйонів гривень. Також понад вісім мільйонів гривень спрямовано для забезпечення жителів громади життєво необхідними препаратами, ендопротезами для заміни колінних та кульшових суглобів, кришталиками для проведення операцій з видалення катаракти, слуховими апаратами та іншими медичними виробами.
Крім виробів медичного призначення, також закуповувалися ліки, такі як хіміопрепарати, препарати для лікування ревматологічних захворювань. І це також дороговартісні ліки, які недоступні в широкому а, сенсі слова для більшості жителів громади через їхню велику вартість. Оскільки місто закуповує такі е, ліки, то жителі нашої громади мають преференції порівняно з жителями інших громад, оскільки це доступно для них і вони можуть отримати якісне і своєчасне лікування.
Також на засіданні погоджено рішення про проведення конкурсу перевізників на двох автобусних маршрутах. Це міський маршрут номер дванадцять, який курсує від вулиці Володимира Митрополита до вулиці Івана Франка, та маршрут номер тридцять чотири Мукачево-Павшино. Конкурс відбудеться сімнадцятого квітня. Учасники, які мають відповідні дозволи на здійснення пасажирських перевезень, зможуть подати заявки та пакет документів до третього квітня включно.